Думаю, що багато хто з вас і без мене знає, що онлайн-магазин комп'ютерних ігор Epic Games Store кожного тижня безкоштовно роздає своїм користувачам якусь одну гру. Зрозуміло, що роблять вони це не через свою душевність і доброту, а з більш цинічною метою – переманити на свою сторону хоча б якусь частину користувачів Steam. Що ж, вони роблять вигляд, що оздоровлюють ігрову індустрію, а ми з вами робимо вигляд, що їм віримо і кожного тижня в четвер заходимо в EGS, додаємо в свою бібліотеку чергову безкоштовну гру, закриваємо клієнт і далі продовжуємо грати в улюблені проєкти, от тільки вже у Steam. Як би там не було, з 8 по 15 червня усі зареєстровані користувачі Epic Games Store можуть безкоштовно отримати чергову порцію халяви. На цей раз під роздачу потрапила доволі непогана гра Payday 2, кооперативний шутер від першої особи, що побачив світ у 2013 році. Фактично, цей проект є напруженим епізодичним трилером, що базується на голівудських бойовиках-аферах. Payday 2 пропонує гравцям величезну кількість різних персонажів, кожен із яких має власні мотиви та історію, яка привела його на нелегку доріжку грабежів. Гра дає можливість взяти участь у великій кількості пограбувань, які не обмежуються банальним зламуванням банківських сейфів. Гравці також можуть, зокрема, обчистити бункер борців із кіберзлочинністю, лабораторію вченого ядерника, який винайшов термоядерний реактор, і визволяти різних людей із в'язниці. За весь час існування гра отримала величезну кількість оновлень та DLC, які розширюють список персонажів та доступних місій. Через усе це Payday 2 отримала дуже схвальні відгуки від користувачів у Steam, а на сайті Metacritic її оцінили у 79 балів. Тому якщо вам до вподоби динамічні кооперативні шутери про пограбування, чи ви просто любите все халявне, тому сміливо заходьте в EGS і додавайте гру собі в бібліотеку. Навіть незважаючи на те, що безкоштовна роздача Payday 2 робиться виключно в маркетингових цілях якраз перед виходом третьої частини в цій серії, халявні ігри – це завжди приємно.